Всім привіт, дорогі підписчики! З вами, як завжди, Void. Я буду сьогодні вам розказувати про обновлення ігри Clash Royale. Як ви бачите, я вже не на 9 арені, а на 10. Зразу понятно, що додали нову арену. Вот 9 арена буде арена джунглів, і появиться вона через 29 днів. Там ми вже можемо побачити арена. Вот. Вона буде 9 в списку. Зразу клею вам на відео на очі, точніше, що біля ТВ роялю стоїть значок корона і планета намальована. Зразу приготуйтеся, бо це не кланові війни. Ви всі хотіли, щоб це були кланові війни, але це не кланові війни. Вибачте, пацани, це новості рояля. От і зараз вона прогрузиться, ви побачите, я вам розкажу, що це таке новості рояля. Новості рояля, ви тут будете дізнаватися, які нові карточки додавляться, що ще буде, наприклад, нового в ТВ роялі, а не будете в більшості дивитися в Ютубі. На жаль, тут, кажеться, ще нічого не додали, я так бачу. Ніякі новості. От. Давайте подивимося, що додавалося у нас в карточках. Карточки чи додалися? Так, да, додалися нові 4 карточки. От. Багато знає, хто це, багато не знає, хто це. Я зразу так скажу. Не описувати не буду, а скажу, буде палач, буде кидатися бумерангом. І він вертається, наносить урон. Коли він летить, на урон наносить, коли вертається, наносить урон. Буде банда гоблінів, це будуть 6 гоблінів, яких 3 копійщика і 3 самих з мечами. Далі буде два варвара, які несуть брівно, потім, коли вони вдаряють по башні, тільки по башні, а не по інших чудиках, то тільки по башні. Коли вони вдарили по башні, великий урон, виходять два варвари, дістають ножі і починають мочити башню або самих юнітів. Так, давайте ще останній, це темний, чекайте, темний гоблін, да. Він кидається дротиками і все, це про що я поки знаю. От. Давайте ще подивимося, що у нас в клані. В клані у нас, в принципі, нічого. А казали, що має бути клановий сундук. Хіба, чекайте, а ну нажмемо. Да, є, вот сундук нажимаємо. Вот такий у нас клановий сундук. Появиться він через 3 дня, 18 годин. Вот таке в нас. Не участвует в сезоне кланового сундука.
А чому так? Не участвують. Не участвує Кенші, Андрій 515, Жека, Скравик ТВ, Юрка і Андре не участвують. А участвують, я так поняв. Зараз подивимося, хто участвує в моєму Джасі Найт. Ага, друг мій Ура теж друг. О, я є з другого аккаунту від Саша. Тут я зарву, Юстік, ага, Мішони, Ростік, Жека, Стойлунг, Єшки, приємно їх до Канти, Зебра, Справік, Німакс. Все, да. Тут треба набрати, якщо ви набрали 100 карт, значить вам дається перша коронка для сундука, далі знову набрали, треба набрати 1000 самих карт, і ви відкриєте сундук, там навіть кажуть, що буде легендарка. От. Давайте ще подивимося, що тут нового додали. Так. В принципі, такого вже нового тут аж нічого не додали. Давайте подивимося на арени. Перевіримо, може. Так, як бачимо, перша арена вот, сама начальна учебный лагерь вот. Дальше йде гобліни, 400 костяна яма, варварська арена нічого не поміняли. Ігровий домик Піка нічого не поміняли, долина чара нічого, як ми бачимо, мастерська строителя нічого, королівська арена нічого, ледяной пік теж нічого, в принципі, тільки нова арена додалася, ця арена джунглів. І легендарна арена, 10 вже тепер по списку. Вот. В принципі, я вам все розказав, що тут має бути, що буде. От таке в нас це вийшло. Давайте ще щось подивимося, чи тут все то є. А, колір сундуків помінявся. Зараз я вам, на жаль, не можу показати це. А, ну от такі, як ви бачите. Колір сундуків і звук випадіння легендарки сундука. Інша музика именно. Ну, я, в принципі, не слухаю, мені то без разницы. З вами, як завжди, Void. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ви перші в курсі цього відеоролика. Всім пока, дорогі підписчики.